Хлопці, не буксуйте до Романа, я до вас прошу.
Ти ж зараз...
Хлопці, ну що буксуєте, блядь?
Ну конечно, ну конечно, блядь, до Романа не буксуйте, бо дає гроші, правильно, блядь?
Ну курва, ну що, блядь? Хлопці, Які гроші, блядь?
Хлопці.
Він мені курва ніхуй, блядь.
Бо дає гроші, блядь. Не буксуйте, бо дає гроші, блядь. Конечно.
Які, блядь, гроші, хлопці?
Старий, блядь.
Що старий?
Цю...
Що старий?
Треба про це говорити, таке ніби ти не знаєш, блядь.
Ну кажи я, блядь, що треба це говорити?
Успокойся, блядь. Ну успокойся, старий, блядь.
Що успокойся? Які гроші, блядь?
Твой положи, блядь. Ну, твой положи. А ну, сядь за руль.
Рома.
А ну, сядь.
Рома. Рома, я при тобі говорю.
Сядь, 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 проїдь.
Номера, блядь. Номера, блядь. Без номерів, блядь. Без ніхуя, блядь. Без ніхуя, блядь. Крупним планом. Без номера, без ніхуїв сідає, блядь. Охуєвша морда, блядь. Рижа нахуй.
Ви що, йобнуті, блядь, чи що?
Видно, що сидить Роман Довбенко, блядь. На нього треба складати постанову.
Хлоп.
Тому що це є охуєвша морда, блядь. Блядь. Видно, що він сидить за кермом, п'яний, без номерів, блядь.
Андрій, я з
Хто би що не говорив.
П'яну, чи як я, чи для мене вже горло болить, вам всім пояснюю.
Що та єбана, блядь, охуєвша, сука, говно єбане. Сука, говно получило, поїбало і пиздиться, сука. Гніда, блядь, обригана, сука.
Знімаю.
Та знімаю, конечно.
Знімаю, знімаю, знімай нахуй.
Под... Подивись, говно, сука.
Ти мене
Буде розказувати. Гніда, охуєвша, блядь. П'янюча, блядь. А визвали патруль, блядь, щоб його... Щоб його на драгер взяли, чи ні?
Так, так.
Тварюка єбана, блядь.
Ну, а зараз була, блядь, курва, два роки
Ну ти ж поняв?
Я знаю.
Ти ж бачиш, що він п'яний?
Да, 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 да.
Ну правда?
Так.
А?
Я скажу. Але чекай, зараз зніму, я Так, охуєю.
Я ж, я ж знаю, що це за говно, блядь. Єбане. Сука, по-пацанськи, блядь.
Я тебе вибачаю, я...
Говно ти, сука, блядь, пацанське, блядь.
Хлопці, е!
Шо, е? Ну шо, е, подивись на нього, нахуй, на того хуєсоса, блядь.
Успокійтеся, е!
Ромко, ти без камери залупа єбана, блядь.
Хлопці! Заберіть!
По-пацанськи, блядь.
Я...
Ну ти понял? Говніще, сука, їбуче. А ви кажете, не дойобався, блядь. Треба доїбатися, бо таке говно, блядь, розслідує ту саму хуйню, що зараз з ним твориться, розумієш?
Ні, братан.
Мені похуй, я це знімлю, блядь.
То є залупа. То є залупа.
То є залупа, галіма, блядь.
Так, так, я свою повністю сільська, блядь.
Дайте сигарету. Ну, а